Що, друзі, хочу вам сказати, Yanmar це КЕ 50. Дякуємо пану Івану, замовив онлайн. Постараємося завтра, ну не обіцяю, але постараюся завтра ми його нашому клієнту завеземо. Трактор має їхати в Івано-Франківську область. Людина дивиться нас, по резині ми передній домовилися. І постараємося завтра його і завести. Людина вже чекає. Дякуємо ще раз за замовлення. Ваня, очікуйте. Завтра зранку вас ще наберу, на коли будемо вести. І скоро кінь буде у вас. Yanmar КЕ 50 на 15 кінських сил з ґрунтофрезою. Друзі, трактора продаються японські і онлайн. Вони всі приходять в одному екземплярі, один такий тільки є, в такому ж стані, таких практично ідентичних і немає. Тому цікаві моделі по класній ціні, вони завжди продаються швидко. Зранку був відеогляд і вже людина нам взагалі, в принципі, за годинку перезвонила, як побачили відео, і трактор продався. Японці ще є, ми зараз очікуємо і ще надходження японців різних модифікацій. Слідкуйте за нами, будемо вдячні, якщо ви на нас підпишетеся. В нас на Фейсбуку вже майже 18 тисяч підписників, друзі. Дякуємо ще раз за довіру. До зустрічі, до нових відео.